Це 24 безкоштовних проекти з використанням HTML та CSS. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою HTML CSS ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових 24 відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти. До вашої уваги застосунок. Фактично це односторінковий застосунок бюджет. Він стане застосунком, звісно, коли ми додамо JavaScript, але для цього спочатку його треба зверстати. Це 20-й випуск адвент-календаря верстальника. Вже 20-й. Вже близько до фінішної <laughs> прямої. Ну, точніше, вже можна назвати фінішною прямої. І це трошечки як шоу сьогодні, як і вчора. Сьогодні, може, трошки краще шоу встигнути записати, встигнути змонтувати, встигнути експортувати і залити, щоб YouTube обробив. <laughs> Тому вчорашній випуск був набагато пізніше. Експорт, тобто батарейка на ноуті класна, а, наприклад, запис відео вона ще, в принципі, більш-менш тягне. Ну, зараз я на зарядці, бачите, да, я заряджаюсь, тому що зараз електроенергію 12 увімкнули. Але вчора, коли я почав на батарейці експортувати відео, то змонтовано до <laughs> експорт відео батарейку висаджую просто в момент. Дуже такий процес, тому на неї розраховувати не дуже є можливість. Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео. А друга новина – це цілком новий мій власний курс frontend, багато теорії та ще більше практики. Це онлайн-курс, уроки в режимі стріму, обов'язкова наявність збережених записів та підтримка автора курсу, тобто у мене 10 годин на день, 6 днів на тиждень. Група не більше 25 учнів, чат учнів для обговорення і зважене коригування графіку занять згідно умов і наслідків війни. Технології та інструменти, ви бачите великий набір, якого буде достатньо для того, щоб розпочати свій шлях в сфері frontend розробки. За підсумками курсу ви будете мати декілька великих практичних проєктів. Це багатосторінковий сайт на HTML, CSS, адаптивний багатосторінковий сайт на HTML, CSS і JavaScript, і веб-застосунок на React. Графік занять – це вівторок вечірній час, четвер вечірній час, неділя друга половина дня, або може бути використана субота як альтернатива для занять в неділю. Зазначу, що 2 години в неділю буде відведено для питань, відповідей та розбору домашніх робіт. Цілком це курс на 180 годин протягом 23 тижнів. 22 січня запланований старт навчання. Що по оплаті? Перш ніж надати відповідь на це питання, я хочу, щоб ви дізналися велику таємницю. Людину, яка намальована на тисячі гривень, малювали не з Вернадського. Це мій портрет. Тепер до оплати. Є, звісно, акційна ціна 7, 8 і 9 грудня. 3 дні. Повна ціна курсу перетворюється з 20 тисяч на 10 тисяч, тобто це знижка 50%. При цьому можна забронювати місце в ці дні і сплатити залишок 5 і 2 тисячі, тобто разом 7 тисяч, в січні і в лютому. Після 9 грудня з 10 по 19 буде діяти ціна 15 тисяч за весь курс, також з можливістю забронювати місце і сплатити найближчими 2 місяцями залишок курсу. Після 19 грудня до старту курсу буде діяти повна ціна, також з можливістю забронювати собі місце і сплатити залишок частинами. Для того, щоб скористатися цією пропозицією, ви можете зробити переказ на один з цих реквізитів і після переказу обов'язково напишіть в чат в Telegram, посилання в описі. Не пропусти свій шанс отримати таку велику освітню пропозицію за найкращою ціною.
Тепер до проекту. В папці Старт знаходиться те, що ви можете завантажити з Google Диска, якщо раптом не знайдете посилання, за посиланням в описі під цим відео саме папки з номером 20, напишіть обов'язково в коментарях або в Telegram-чатик, на який також є посилання в описі. Структура проєкту класична, нічого поки що особливого, навіть файлів JS. І тут ми бачимо, що у нас весь вміст складається з трьох частинок. Ну, wrapper – це як об'єднуючий, а Add Panel, Expense Panel і Summary Panel – це будуть три частини. Поки що це все виглядає ось таким чином. Тобто це у нас буде перша частина, перший div, це у нас друга частина, другий div, і оці Income, Expenses і Balance – це третя частина, яка буде внизу зафіксована, власне кажучи, макет, окрім того, що ви бачили скріншот зараз однієї частинки, макет складається з двох дизайнів, ну, відмінність лише фактично по кольору ось тут. Це позитивний, негативний баланс, і в кінці заняття там будуть пару, коли CSS ми дійдемо до фініша, там пару класів, пару селекторів будуть прописані, які будуть надавати такі кольори різні цій частині.
Подивимось в першу ліву частину нашого проєкту. Дивимось, в лівій частині у нас буде в Add Panel буде заголовок той великий, який фактично є назвою сайту, назвою застосунка. Потім ідуть ось тут field, і далі також ідуть field и, але наступні field и, вони об'єднані одним блоком. Це особливість їх компонування, тобто того, що вони розташовуються, оці, які входять в Add Expense, там два такі поля з плюсиком, з зображенням, з кнопкою. Ось з цією будуть розташовуватися в один рядочок, відповідно до цього потрібно або flex, або grid. Класичні варіанти для такого розташування. В другій частині, в правій, у нас фактично є табличне представлення даних. Тут, ну, величеньке місце займає. Табличне представлення даних в Expense Panel. Є також, ну, це фактично підзаголовок, да, в цьому застосунку. І типові блоки йдуть. Оці блоки, оці div чики, ну, точніше, так, Alt-Shift-F, щось я не дорівняв. А ні, дорівняв. Так, зараз дивимось. Да, Expense Table. І потім в ньому йдуть ці елементики. Да. Ці всі елементики, вони потім розташовуються вже відповідно всередині цього блочка. Так, ідемо, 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 ідемо далі. І доходимо до нижньої частини. Відповідно, є три блоки, бачите, три підсумкових елементи таких, які, спираючись на дані вище, в лівій і правій частині, будуть надавати нам певне уявлення про те, що відбувається взагалі по цифрах, по обрахуваннях. Так, підключаємо CSS файл, повертаємо його. Дивимось, як воно зараз тепер виглядає. Виглядає воно, звісно, набагато краще. І дивіться, в цьому розмірі не видно, що воно може рухатися, що ця панелька зафіксована. А якщо у вас буде менше розмір браузера, ну, наприклад, навіть на ноутбуці там 1920 вже буде, здається, інакше. Так, чому по висоті не хоче? Ага, ось, так. Тобто при певній висоті воно, бачите, да, нижня частина, вона зафіксована, це все рухається ось тако. Це те, що я хотів показати, щоб ви розуміли, щоб ви потім, якщо ви відкриєте на меншому розмірі, не злякались, типу, чому воно так працює. Тому що воно так закодовано в CSS.
CSS. Підключення шрифтів, кореневий елемент зі змінними, змінних тут лише кольори. Тобто primary — це той, що частіше за все використовується, positive, negative — це саме якраз та різниця підсумкового балансу. Видима частина вікна браузера, класичне налаштування, від проєкту до проєкту вони з нами йдуть. Тут повноекранний фактично проєкт, тому немає потреби там wrapper, який є внутрішнім дочірнім єдиним, ну, на першому рівні дочірнім елементом від body, нема потреби його центрувати, тому що body займає всю висоту, і wrapper він тут нижче є, він зроблений грідами, у нього висота на весь екран, тому, в принципі, нема потреби його там якось центрувати чи ще щось. Загальне налаштування H1, H2, field и, які і лейбли частіше за все з'являються. От, тобто заголовок першого рівня, заголовок другого рівня. Це у нас в лівій частині, це в правій частині. Field и — це оці первинні в першій, в лівій частині поля наші. Мається на увазі. Де браузер? Ось це поле field, оце field, оце field. Єдине, що ці field и, вони в один загальний об'єднані. Тут просто шрифтові налаштування, нічого особливого, колір тексту. Field и абсолютно позиціоновані, щоб всередині них можна було позиціонувати ось цей лейбл. Тобто у нас вже серед цих проєктів, якщо ви дивилися, не тільки цей проєкт дивитесь, а дивились попереднє, ви бачили вже неодноразово, які варіанти я надав для використання лейбла. Лейбл у нас був і на межі інпута, він у нас був там зліва, справа, тобто різне використання, ніхто не заважає жонглювати цим, да, тобто використовувати можливості. Він не жорстко прив'язаний, що він тільки лейбл цей повинен бути десь зліва, справа. І тут дуже-дуже класний також варіант представляю вам. Дивіться, коли лейбл він тут є, він не заважає введенню якихось чисел, да, там, ну, якоїсь інформації мається на увазі. І тим не менше він от так от такий активний, да, бачите, світиться, все класно і дуже-дуже гарненько виглядає. Тому у лейбла є позиціонування абсолютне відносно field у. Да, field position relative, а оце позиціонування зверху і зліва на певну кількість пікселів відступ, це і є його можливість стояти в цьому місці. Так, коли він просто завантажений, він такого сіренького кольору. Коли у нас, дивіться, коли у нас все це відбувається в фокусі, да, коли поле в фокусі, то відповідно input type text, в який ми вводимо числа, він за замовченням також такого темним фоном, ну, тобто не зелений колір, будемо казати, да, а тут змінюється це все, сам border змінюється на зелений, на primary, і текст у лейбла змінюється на зелений. Тобто, ще раз бачимо ось такий дизайн.
Потім ми отримуємо трошечки інший, коли ми клікаємо сюди. Раз і готово. Далі, по row wrapper, да, як я сказав, це grid, бачите, це fraction и, тобто ми ділимо всю ширину доступну, а wrapper розтягується у нас на body, тому що body у нас 100 viewport width, да, 100% viewport width VW на всю ширину вікна. І ця вся ширина вікна пропорційно розподіляється на дві частинки, відповідно для лівої і правої частини, ліва панелька. Ну і grid gap, ви бачите, 0, не існує відступів між цими двома стовпчиками. Ні по вертикалі, ні по горизонталі, ну по горизонталі їх і не може бути в даному випадку. Add panel – це у нас ліва частинка з певними відступами. Так, зараз стрілочку ми візьмемо. Ось вона, тобто ця вся частинка, ось її відступи, бачите, да? Тобто, якщо цієї панелі не було, ми б там бачили також чорний, темний цей колір. Add Expense – це саме той контейнер, в якому оці field и розташовуються разом з плюсиком, разом з цією кнопочкою, і, відповідно, є певні margin и, є display flex. Margin 120 пікселів, це у нас ось тут він знаходиться. Зараз expense, expense. Ось. Ось таким чином це зроблено. Flex ом вони розташовані, бачите, фіолетове це забарвлення. І, відповідно, кожен має певні налаштування. Тут у нас є gap и, ці 24, тобто між цими елементами. Add Expense Button фактично обнулює і те, що не потрібно, додає те, що потрібно, тобто обнулює стандартний border, стандартний фон і додає курсор ручку, яка пропонує клікнути. Права частина також має такі величенькі відступи для створення цього дизайну. Ось вони, такого просторого дизайну. Expense Table, дивіться, Display Grid, і розподіл на три стовпчики відбувається, одна фракція пропорційно до всієї ширини доступної, а доступна ширина, вона якраз обмежується цими padding ами. Тобто все, що є всередині, береться одна частинка, так, одна фракція, потім 150 пікселів і auto третій. Тобто на третій залишається, зараз ми його знайдемо. Так, Expense Panel. Так, ось вона, ця табличка, дивіться. Якщо дивитися по стовпчиках, ось ми маємо ось такий розподіл. Далі ось такий розподіл 150 пікселів і ось такий розподіл. Все, відповідно, маємо такий дизайн. Далі.
Це у нас border bottom до expense table div. Тобто ось ця полосочка нижня, давайте стрілочку заберу. Ця нижня полосочка — це не якийсь там HR чи ще щось. Це саме у нас border bottom у кожного div, в якій обгорнута ця порція інформації. Delete expense — це знову ж таки у нас що? Це знову ж таки у нас, де воно, де воно, де воно? Це у нас кнопка всередині зображення, тому кнопка. Чому ми постійно загортаємо зображення в кнопку, якщо у вас виникає таке питання? Тому що кнопка, вона парний тег, дозволяє туди додати картиночку, і з кнопкою простіше працювати, коли ми будемо додавати JavaScript. Delete expense, так, це ми вже проговорили. І нижня фіксована панелька. Да? Тобто ось ця вся нижня панелька. Дивіться, у неї білий фончик, у неї чорний колір, у неї фіксована позиція. Це означає, що, ну, тобто fixed і ось ці два left, right 0, да, вони і bottom 0. Тобто вони змушують що? Вони змушують розтягувати всю цю панельку, бути по всій ширині, і фактично, тобто left, right і bottom 0, тобто на нижній рівень її приклеює, прибиває, якщо хочете. От. І формується padding ами її ширина, висота плюс контент. Всередині display flex, тобто елементи, які потрапляють сюди, ось ці три, вони є flex ами, ось цей flex контейнер з параметром justify content space between. Тобто незалежно від ширини, вони постійно використовують весь залишок міста та вмісту на те, щоб розподілити його між собою. Summary label — це відповідно ось цей Income Expense Balance, який на підзаголовочок, у нього по шрифтах налаштування по тексту. Summary Amount — це ті великі числа, також лише висота рядка, розмір шрифта і візуальна вага. І ось саме ці класи стилів, зараз це ми цього не бачимо. У нас до summary amount, в залежності від того, який там буде баланс, да, це знову ж таки із JavaScript. До summary amount ми додаємо ось тут в кінці, буде із JavaScript додаватися в залежності від значення. Да? Так, що у нас тут positive, negative. А, ну да, звісно, я ж крапку додав. Це ж так не працює. Ось, зелений є, і відповідно, якщо буде negative, то буде червоний колір. Ось таким чином це працює.
І, власне, ось так воно буде виглядати. Звісно, потім на ось ці всі додавання, це все буду реагувати, але це буде вже у січні місяці в серії подібних відео по, ну, не подібних, а на базі цих відео 24, які ми верстаємо в грудні, ми додамо JavaScript інтерактивний функціонал. А завтра вас чекає наступний 21 випуск адвент-календаря frontend.
Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.